Доброго дня! Сьогодні ми з вами намалюємо фронтальну перспективу кімнату з однією точкою сходу. І почнемо ми малювати з лінії горизонту. Приблизно посередині проводимо горизонтальну лінію. Аркуш паперу А чотири краще розвернути горизонтально. І посередині ставимо точечку, крапочку. Це і буде у нас на лінії горизонту точка сходу. І е, коли у нас ця точечка вже намальована, навколо неї промальовуємо просто прямокутник. Це у нас буде фронтальна стіна нашої кімнати. Ну, краще малювати без застосування лінійки. Просто намагатися дотримуватись паралельності між побудовами і вертикальними і горизонтальними сторонами аркуша нашого, на якому ми малюємо. Бо горизонтальні лінії у нас паралельні лінії аркуша, і вертикальні лінії паралельні теж лініям аркуша. І далі від з точечки сходу через кути прямокутника, який ми намалювали, проводимо лінії приблизно до кутів аркуша нашого. Приблизно. Щоб у нас вийшов ось такий малюнок. Ось у нас вже вийшла наша кімната. Фронтальна стінка, задня стіна нашої кімнати у нас, ну, перед нами. І е, перед нами з лівої сторони ліва стіна кімнати, з правої сторони права стіна кімнати. І зараз я хочу на лівій стороні намалювати вікно. Для цього я намічу її на лівому куту кімнати. Ну, приблизно тут, я думаю, буде верх вікна і тут буде низ вікна. Тепер через ці, зараз через ці точки, верх і низ, які я нам намітила для вікна, я проводжу лінії в точечку сходу.
Намагаємось, щоб воно все совпало. Так, і ось у мене вийшов верх і низ вікна. Далі я просто вертикальними лініями обмежую, де у мене буде вікно. Ну, скажімо, наприклад, ось тут кінець, тут початок вікна. Ось у мене, у мене на е, лівому, на лівій стороні кімнати промалювалось ось таке віконце. Далі я хочу намалювати товщину цього вікна. Для цього я горизонтальними лініями, паралельними лінії горизонту, я проводжу відрізки невеличкі, ну, приблизно ось такі. І далі через відрізочки, які у мене вийшли, я теж їх зводжу в лінію, до лінії, до точечки сходу, до лінії горизонту. І ось у мене вийшло вікно з товщиною, як треба, як у нас завжди в наших кімнатах такі вікна з товщиною стіни. Далі, це вікно я можу, наприклад, вертикально розділити на дві частинки. Можу навіть трошечки нахилити на провітрювання, поставити наше віконце, скажімо так, промалювати пластикову раму. Ручку можу намалювати на вікні. Ось я віконце поставила на провітрювання. Так. Далі, трошечки вище вікна я можу намалювати карниз. І біля вже лівої сторони кута листа, де промалюю шторку, яка висить. І теж низ її проведу до точечки сходу, до лінії горизонту. Тому що на лінія штори чи гардіни у нас буде паралельна підлозі. Ось це у нас підлога і е, ліва стіна з підлогою перетинаються і утворюється лінія плінтуса.
З лівого боку і з правого боку. Далі, на правій стіні, я тепер повертаюся до правої стіни, я на правій стіні хочу намалювати двері. Також я на лівому куті розміщаю точечку вверху, десь приблизно тут, і звожу в лінію горизонту, і також проводжу, це буде висота двері. І також вертикально я десь її обмежу, цю нашу двері, в іншу кімнату чи на вулицю, куди-небудь. Ну, мабуть, в іншу кімнату. І також горизонтально я помічаю товщину вікна. Ну, наприклад, ось така товщина стіни буде, не вікна, а двері, наприклад. І також в лінії, до лінії, до точечки сходу я проводжу лінію, яка буде обмежувати у мене товщину стіни. О, да, товщину стіни в іншу кімнату, там, де в мене двері будуть. І ось через ці точечки, які я проводжу також до лінії сходу, ось я намітила такі двері. Ну, ось у мене тут буде ручка на двері. Далі, біля фронтальної стіни, ось у мене така вийшла, ну, трошечки на телефоні не все вміщається, на жаль. Ну, ось, ось так, виходить, у мене промалювалося з лівого боку у мене вікно, з правого боку на правій стіні у мене двері ось такі. Так, і по центру, на фронталь, біля фронтальної стіни я під, під вікном хочу намалювати, промалювати ліжко. Ну, десь по довжині я його, ну, приблизно тут закінчу. І через цю точечку я проводжу лінію до точечки сходу, щоб з'ясувати, де в мене по товщині буде ця крова, це ліжко. І до плінтуса я малесенькі ножички випускаю. Ну, і тут, і тут однакові. Ось у мене буде така, таке ліжко. Ну, і тут можу полукруглою намалювати боковину крова, ліжка цього. І навіть маленьку подушку. Ось вийшло у мене ліжко біля стіни.
Ну, ніжки його до плінтуса опускаються. І ось така вийшла кроватка, ліжка таке. Далі на стіні, на фронтальній, я хочу намалювати картину. Тобто я малюю на фронтальній стіні ще один прямокутник, трошечки менший. Це у мене буде картина. І в цьому прямокутничку я можу намалювати все, що завгодно. Ну, наприклад, гори, Карпати і сонечко в горах. Так, ось така картина. Далі на лівій стіні у мене віконце, з правої сторони у мене двері. Тут можемо, біля фронтальної стіни у мене ліжко. Далі, від, ще у нас лінія горизонта видна і точечка сходу у нас по центру. Ми можемо провести також лінію десь, ну, скажімо так, вертикально вона буде проходити. І тут десь посередині на, на стелі ми можемо намалювати люстру. Ось така люстра. І далі на о, підлозі ми можемо намалювати килим. Тож у точечку сходу ми проводимо вільні лінії перед ліжком, завершимо цей килим. І тут біля дверей почнемо. Так, зайві лінії ми можемо потрошки ластиком прибрати гумкою.
Всі лінії побудови, які ми робили, вони нам зараз вже не потрібні. Ми можемо трошечки їх почистити. Якщо вони залишаться трошки, нічого страшного. Таким чином ви можете і шафу десь намалювати, наприклад, ось тут в куту можна намалювати в куточку шафу. Що для цього треба? Треба теж е, зрозуміти е, ширину цієї шафи, так як ми малювали е, горизонтальні відрізочки такі невеличкі для товщини стіни і вікна. Так само ми вже в глибину кімнати відміряємо товщину цієї шафи і проводимо вертикально, паралельно вертикальним лініям кутів кімнати, проводимо лінію і також в точечку сходу проводимо а, паралельні лінії зверху і знизу, щоб зрозуміти глибину нашого, нашої шафи. Так, і далі до стіни. У мене тут така глибина виходить, ось така до стіни. Далі тут ми е, задню стіночку шафи теж ми довели до кута. Ось у нас точечка вийшла одна, друга, третя, четверта. Це боковинка, в у куту кімнати стоїть боковинка шафа. І через неї до точечки сходу ми теж проводимо лінію, перспективу, яка виходить. І теж ми можемо е, тепер е, ближню стіночку шафи зрозуміти, де вона. Ось вона. І тепер ми її зводимо з задньою стіночкою. Ось у нас вийшла шафа. Про, наводимо зараз всі ці наші е, побудови, які ми зробили. Дітки, тут саме головне не заплутатись, бо усі е, лінії, які у нас йдуть в точечку сходу, це всі лінії, які у нас лежать на правій стіні, на лівій стіні, на підлозі, це те, що сходиться в точечку сходу. От коли ми бачимо е, в перспективі чи кімнату, чи вулицю, у нас може бути одна або дві точок сходу. От в кімнаті зараз зручно малювати з однією точечкою сходу. І в одну цю точечку сходу сходяться всі горизонтальні лінії, які проходять у нас, ну, сходяться в одну точку. А інші лінії у нас горизонтальні, вони паралельні лінії горизонту. Це ну, товщина стіни, товщина шафи, товщина вікна, от все, що паралельно фронтальній стіні і лінії горизонту, у нас просто горизонтальні лінії. Ми їх просто обмежуємо там, де нам хочеться, ну, приблизно. Все, всі вертикальні лінії, вони у нас вертикальні, вони у нас паралельні лівому і правому лист, аркушу нашого малюнку, на якому ми малюємо. Тобто вертикальні лінії залишаються вертикальними, всі горизонтальні лінії, які сходяться в точечку сходу, вони туди сходяться. Товщину ми обмежуємо горизонтальними лініями, які самі для себе на наш розсуд определяємо, з'ясовуємо. Так, ну ось така у нас вийшла кімната. Зараз ми її розмалюємо кольоровими олівцями і фломастерами. Так, ну ось, ось таку кімнату я намалювала. Я її трошечки намітила кольоровими олівцями. Тобто на свій власний розсуд я просто підібрала кольори звичайними олівцями. Можна ще додати якимось маркерами, наприклад, якісь елементи горизонтальні чи вертикальні. І це вже ви можете зробити самостійно, дещо яр, ярчіше намалювати, де щось вам захочеться акцентувати. Ну, це вже за бажанням. Так, ну ось ви можете так продовжити свою власну роботу і потім вже надіслати мені свої е, малюнки. Буду чекати. Дякую за увагу!